Естафета пам'яті Миколи Журавського була започаткована ще в роки, коли про Афганістан говорили лише пошепки, а влада нібито й не вбачала того, що в Афганістані гинуть радянські солдати. Але місцеві ентузіасти на свій страх та неминучі переслідування дали старт військовій естафеті серед призовної молоді району, бо навіть тоді вони вважали, що пам'ять про земляків треба нести у серця молоді і на прикладі героїв їх виховувати.
Четвертий рік уже поспіль ми приїжджаємо на ці змагання.
Що таке змагання дають?
Я стаю мужнішим, зі своїми однолітками знайомлюся поближче. Ми листуємося і дзвонимо один до одного. У мене є багато друзів. Нас захищали афганці, ми їм дуже велико вдячні, що вони нас захищають. І більше не хочемо, щоб такого було, такої війни.
Вшанувати пам'ять воїна-побратима прийшли і афганці, і не тільки з цього села. Вони урочисто підняли на свої плечі гірлянду славу і попрямували до автобуса, а вже транспортом доїхали до кладовища і вклонилися пам'яті молодому патріотові Миколі Журавському, а затим ще й і відвідали 95-річну маму героя.
Мать всегда остается с нами, и ее память, ее боль – это наша боль, мы ее разделяем. А вы знаете, что разделенная радость вдвойне радость, разделенное горе вдвойне меньше.
Юнаки виконували вправи з підтягувань на турніку, влучно стріляли з пневматичної гвинтівки та кидали на далеку відстань спортивну гранату. Це було захоплююче і приємно, бо вшановувати старших і пам'ятати історію – це вже сьогоднішні уроки для молоді.
Мы имеем все-таки ту помощь, которую раньше то государство оказывало и возглавляло, и направляло, и организовывало. Сейчас это оно делается на уровне энтузиазма людей, которых эти вопросы не безразличны. Наверное, это все-таки правильно.
Завершилася спартакіада нагородженням юнаків і кубками, і грамотами, і цінними подарунками. І про все це подбали місцеві спонсори.